Привіт-привіт всім, дорогі раки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на грудень 2025 року. Я вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом. Обов'язково святкуйте. Я знаю, що для вас це дуже важливе свято. Раки дуже сильно прив'язані до сімейних свят. Раки дуже сильно якраз от прям до Різдва прив'язані. Для вас дуже важливо поїсти смачно, тому наїжтеся досхочу. Головне, щоб це було корисно для вас, та, щоб ви потім не страдали з вашим желудком, як завжди. От, але ви тут можете дуже круто всіх нагодувати. І я вам бажаю в новому році, 2026-му, це рік у нас одинички, буде проявити себе, проявити свою справжність, заявити про себе, бути, знаєте, стати лідером. Тому що цей рік він нас всіх буде спонукати до руху вперед, до якоїсь такої кульмінації, до трансформації. 25-й рік він нас, знаєте, як опоясував, він давав нам мудрість, він давав нам розуміння, хто ми є, ким ми хочемо бути, а що дійсно ми хочемо. Можливо, нам нав'язували оці всі якісь наші бажаннячка. І він давав нам можливість знайти своє істинне. І в 26-му році показуйте це, будьте собою, проявляйте себе, нічого не бійтеся. І ще одне оголошення, якщо ви дивитеся це відео з 28 по 30 листопада, зараз у нас Чорна п'ятниця, і я на всі свої консультації зробила скидку 30%. Тому всі, хто хотів записатися, зараз дуже прекрасна можливість. Або в інстаграмі подивіться, які консультації, або можете мені написати на мою почту. Так, і взагалі на рахунок консультацій пишіть мені в інстаграмі на мою почту, вони завжди є в описі до кожного з відео. І зараз переходимо до прогнозу, да, що у нас станеться. Я буду говорити, дивлячись, якщо у вас рак, це ваш перший дім. Але якщо ви тільки асцендентний рак, то рак – це ваш перший дім. Так? Або ну, сонце в раці, це все одно ми дивимося, ми можемо дивитися два гороскопи. І так, і так воно буде працювати. І навіть якщо місяць у вас в раці, також воно буде на вас працювати, але ви все одно ще подивіться свою особисту натальну карту, і я буду казати, планета, в який знак переходить, ви дивіться, які там сфери та дома гороскопу – це сфера нашого життя. Так, ну що, 1 числа у нас Венера переходить у знак зодіаку Стрілець. Стрілець для вас це шостий дім. У вас буде дуже багато роботи з 1 грудня, ви будете багато працювати, і ви прям будете себе проявляти, показувати, можливо, навіть між жінками, або десь в моді, так, у всьому, що пов'язане з жіночністю, у всьому, що пов'язане з комфортом, з задоволенням. Венера в Стрільці, вона любить вчитися, і вона любить відкривати нові горизонти, так, вивчати якісь нові мови, нові техніки, нові якісь ідеї у вас будуть з'являтися. Так, і це у нас жінки. Тут навчання йде через жінок, може якесь підвищення кваліфікації у вас буде, або ваша жінка, наприклад, там, якщо ви чоловік, то піде там на якісь навчання.
І ви будете разом з нею в цьому всьому варитися і в цьому всьому участвувати. Так, далі, 4 грудня повний місяць у Близнюках. Близнюки – це ваш 12-й дім, і на це ще у нас буде окреме, звичайно, відео, але Близнюки – це про спілкування. Тут повний місяць буде саме закривати якісь аспекти вашої комунікації з вашими друзями, з сусідами, так, з якимись людьми, що вас оточують, які постійно там змінюються, знайомими, навіть не так друзями, як знайомими, так, і вашими якимось родичами. Отут буде щось виходити, висвітлюватися, закінчуватися якась ситуація, що починалася півроку назад. 10 грудня Нептун стає у прямий рух у знаці зодіаку Риби. Риби для вас це 9-й дім гороскопу виходить. Да. Так. Перший, 12-й, 11, 10, 9-й дім гороскопу. Для вас виходить, рибки, і це про подорожі. Так, Нептун тут, коли він розвертається в прямий рух, він знімає якісь рожеві окуляри, і якщо там щось не получалося, да, або якесь було туманне, незрозуміле, то зараз ви будете мати вже якісь результати. І Нептун у нас ішов по рибках цілих 14 років. І ви останні 14 років могли дуже багато подорожувати, багато чого вчитися, тому що у Нептуна в нього немає кордонів абсолютно ніяких. Так? І далі він буде переходити у ваш 10-й дім. А Нептун – це можуть бути діти, це може бути зміна статусу, ви станете там, наприклад, багатодітними мамами, татами, або ви будете мати якийсь дуже великий розширений бізнес, так? Тому що Нептун він все розширяє. Зараз він знаходиться в 29 градусі Риб. Це градус трансформацій, так, і він вам дає якісь подорожі, які вас трансформують, або якесь навчання людей з інших культур, які вас будуть трансформувати. Так, і ви зараз змінюєте дуже сильно своє життя, дорогі раки, плюс у вас ще Юпітер в вашому знаці, він ще там стоїть, да? Він вас теж дає вам подаруночки, і він вас змінює дуже сильно. Так. А далі все буде переходити вже на 14 років у ваш статусний дім. Далі, 12 грудня, Меркурій входить у Стрільця. І знову ж таки, це багато роботи, комунікацій. Якщо там до цього у нас йшов Меркурій по Скорпіончику, і це було багато комунікацій з вашими партнерами якимись, так, то зараз у Стрільці ви будете мати багато рутини, багато роботи, поїздок якихось важливих, так, які вас будуть там просувати і поєднувати з іншими людьми.
16 грудня Марс заходить у знак зодіаку Козеріг. Отут інтересненько, тому що Козеріг – це ваш сьомий дім, і Марс, він дає емоції, він дає пристрасть якусь дуже сильну. Тут з 16 грудня у вас може бути або якесь дуже сильне бажання до вашого партнера, або, дивіться, Марс, він дає енергію, її треба випльоскувати, от її треба от прям кудись в щось вкладати, спортом займатися, наприклад, тому що він може давати якісь, знаєте, форс-мажорні обставини, де ви будете просто випльоскувати на свого партнера. Козеріг – це сьомий дім, да, для вас. І це ваші партнери, і це ще ваші вороги можуть бути. Ви можете тут бути дуже сильно емоційним. Так? І Марс – це у нас чоловіча планета, тому тут захочеться бути якимось таким, от так от, щоб все йшло по моєму, щоб взагалі мені ніхто нічого не перечив. Так що от з цим будьте обережні з цією енергією. 20 грудня новолуння у Стрільці. Так, у вас буде. Це нова робота, відкриття нового бізнесу, це може бути домашня тваринка, наприклад, шостий дім, це що у нас домашні тварини, це рутина нова якась, та, якийсь новий перебіг подій у вас може бути у житті. І це також буде окреме ще відео і карти на новолуння у нас. Так, далі у нас сонце 22 грудня переходить у Козеріг. І знову стає на перший план сьомий ваш дім, а сонце – це наша енергія всередині, це там, де нас бачать, там, де ми просвітлюємося, там, де ми показуємо себе. І ви тут будете дуже сильно себе захотіти проявити у ваших відносинах з вашим партнером. Так, і от тут може навіть, знаєте, ваш партнер вам це там, наприклад, давати, дозволяти, або якось вас там хвалити дуже сильно. Тому що сонечко, воно любить похвалу. Так, оцю. І це знову ж таки енергія в партнерстві. Тобто це і про бізнес, це і про дружбу, так, і про якесь висвітлення себе, там навіть якщо якісь конкуренти, вороги є, то вас буде дуже сильно видно, у вас буде дуже багато енергії, ви будете її втілювати. Так, от, і 25 грудня туди ще Венера входить. От Венера, вона дасть уже гармонію, вона дасть спокій, вона дасть задоволення. І Венера – це у нас жінка, це у нас про комфорт. Венера у Козерозі, вона дуже практична. Вона любить все, щоб було смачно, дорого, багато. Так? І отут можете якісь класні дорогі подарунки своїм партнерам, наприклад, там робити, або партнери вам будуть робити щось таке якесь. Венера – це ще арте, творчість, да? Це творчість, це якісь, може, виставки у вас тут будуть, у вашого партнера можуть бути якісь виставки, так, це дизайн може бути, це все, що от прям пов'язане з такою, знаєте, з духовністю, з модою, з чимось от таким от прям плавним, да? От прям хочеться як вода бути, от, енергія творчості. От. І тут у вас буде дуже багато Так, можливості у вас буде і енергія у цьому всьому, у партнерстві. Ви будете цим займатися, ви будете туди фокусувати свою увагу, але ще й плюс до того всього там буде гармонія у вас, так? І гроші вам можуть приходити через ваших партнерів. Такий для вас грудень місяць вийшов, дорогі мої раки. Тепер ми переходимо до карт. Завжди дивіться три свої знаки зодіаку. Це ваше сонце, ваш місяць, де знаходиться, а місяць для раків взагалі дуже важливий, бо це ваш покровитель. Так, і асцендент. Також ваш дивіться. Також обов'язково підписуйтеся на канал. Всі, хто не підписані, зараз дивляться, от зараз зупиніть, підпишіться, поставте дзвіночок обов'язково. Так ви будете бачити першими відео, які виходять, зразу будете готові до всіх ваших моментиків, ви будете знати, як на що реагувати. І залишайте ваші коментарі, бажано від 7 слів. YouTube любить від 7 слів. І YouTube любить, коли ви підписуєтеся. Так що, пожалуйста, да, це YouTube дуже сильно треба, щоб просувати відео в рекомендації. Так що я вам буду дуже вдячна. Ну що, поїхали, раки. Ваші карти. Карти для раків на грудень 2025 року. Сама перевернулася. Так, це у нас карта Імператор. Дуже у вас буде або багато присутніх чоловіків, якщо ви жінка в вашому житті, або якщо ви чоловік, ви будете брати на себе відповідальність, ви будете показувати свою сильну сторону. Тут потрібно планувати свій простір. Це стабільна карта, дуже хороша, але це і також карта відповідальності за всіх. Просто це свій бізнес, коли тато, так, сім'ї, коли я все вирішую, і вам треба це вирішити, вам треба прийняти, зрозуміти, як це робити. Тут не вийде перекласти на інших. От, і ви будете себе відчувати, можливо, навіть якщо ви жінка, ви будете відчувати себе таким трошки жорсткіших енергіях. Або ж, якщо у вас тут є чоловік, то тоді ви зможете от прям розслабитися, да? Тут може навіть з'явитися якийсь чоловік, начальник, тато, хто порішає ваші вопроси. Так, далі. Ну, місяць у вас стабільний буде. Далі. Рак. Так, четвірка мечей. Це у нас карта відновлення енергії. Так, вам обов'язково потрібно висипатися. <laughs> Пам'ятайте про те, що треба спати теж, не тільки працювати. От, і це у нас, тут у нас руна зображена, інгус, да, це про зцілення. Хвороби у вас тут можуть бути, або і ви їх будете зцілювати, так, вони будуть у вас зцілюватися, або ви, наприклад, захочете піти там на прийом до косметолога, так, чи на масаж ви сходите, дорогі раки. З партнером своїм можете сходити, от двічка кубків у нас на дні колоди. Так, і ще карта для раків. Так, Десятка мечей. Якесь завершення ситуації у вас тут буде, і що раніше не було прояснене, у вас зараз закінчиться, все буде зрозуміло, ви відпускаєте якесь минуле своє життя, відрізаєте, прямо спочатку закриваєте старі двері і відкриваєте якийсь новий етап у своєму житті. Десятка мечей – це у нас так часто очищення і простору, і енергетики, і люди, там, які навколо вас будуть очищатися, ви будете щось відпускати зі свого життя. Все закінчується етап, коли ви ж про щось переживали, не давало вам спокою. Так? Тут якийсь новий процес, <laughs> нове життя у вас починається. І по десятці мечей навчіться відпускати. Да? Подивіться, ви абсолютно нічого тут у вас нема. І всі проблеми, які раніше вам здавалися проблемами, зараз вас просто відпускають. І це також у нас ще карта відпочинку, дорогі раки. Так що висипайтеся обов'язково, вам потрібно багато спати. Так. І ще карти для раків на грудень 2025-го. Так, туз пентаклів, якісь нові відкриті двері, тільки закриваєте старі, зразу нові відкриваються, пропозиція, гроші приходять, подарунки якісь класні, коштовні подарунки до вас можуть приходити. Це якась робота додаткова, хтось вам може запропонувати, наприклад, роботу. Це може бути вагітність також, ідея, навіть завагітніти просто якусь ідею, яка відкриє вам шлях, і це дуже хороша інвестиція. Це коли от у вас прям дають вам в руки так, якесь зерно, яке вже проростає, якась ідея, і ви будете далі так ви будете її просувати, ви будете там з нею працювати, і це також може бути дуже хороша якась зарплата, або ви будете вкладуватися в щось, так? Ви будете щось купляти дуже важливе для вас. Четвірка кубків, дорогі раки. От тут ця пропозиція, ви її можете не зразу помітити, тому що дуже багато всього у вас, так, у цьому місяці. І важливо тут відпочивати також і взяти час на подумати. От що би вам хто не пропонував, вам треба подумати, тому що, можливо, у вас це вже є, так, і ви вже знаєте, так, ви вже з цим, наприклад, працювали, бо на роботі такі ви вже працювали, і будете думати, треба воно мені чи не треба. От. І от тут не потрібно спішити. І ще карта для раків. Семірка жезлів. Скоріш за все, ви тут будете навіть відстоювати якесь своє бачення, якусь свою позицію. Да? Вам хочеться, щоб це було справедливо, щоб це було по-вашому. Семірка жезлів, вона говорить про те, що тут, бачите, скільки людей вам можуть протистояти, і ви навіть, можливо, не зовсім готові до цієї битви, але ви точно знаєте, за що ви боретеся, за що ви стоїте, так? І як ви далі там хочете вирішувати там якісь питання. Може, це буде навіть у вас якийсь там захист там якоїсь вашої роботи чи вашого погляду на якісь речі. Ну, скоріше за все, це буде якась пропозиція. Дивіться, тут от прям чотенько так все. <laughs> Да? Вам пропонують, ви знаєте, що це ресурсно, класно, хочу це, але думаю, що не зовсім воно мені підходить, я подумаю, як би це зробити, і я ставлю свої якісь умови. Да, от мене не хвилює, там, хто що мені говорить, я ставлю якісь свої умови. Ну, давайте тоді ми ще одну карту витягнемо. Що ж із цього буде? Так. Королева мечей. Ой, треба дуже чітко свої якісь умови ставити. Точно знати. Так, щоб, знаєте, прям до слів не підкопатися. Ага. П'ятірка пентаклів. Треба в себе дуже сильно вірити. Тут може бути, да, якийсь етап, момент того, що не всі ваші умови будуть підтримані. Да? Тут ви можете щось відстаювати, щось дуже сильно хотіти, але це для вас може бути якась ілюзія, прям бажання якесь дуже сильне, і ви його в ітогі не получите. Так що тут, ну, будьте обережні тоді, да, з цим своїм відстаюванням. Ну, все одно, бажано на своєму, бажано тут стояти. Так. Далі. Карти для раків на грудень 2025-го. Так, знову виходить вам четвірка кубків. Знову карти вам кажуть, подумай, як для тебе краще, не спіши, дай собі відпочити. Подивіться, карта повторюється. Коли карта повторюється, бачите, вона звертає на себе увагу. Ви тут, у вас дуже багато пропозицій, всяких подій, але ви вибрали щось одно і ви цим насолоджуєтеся. Можливо, ви поїдете кудись, наприклад, у відпустку, а вам у відпустці будуть дзвонити, писати і казати, що давай, там, не знаю, працюй, да, от є така можливість, давай, виходь там на зв'язок. А ви будете казати, що ні, до побачення телебачення, я відпочиваю, мене не трогати зараз. От, і будете думати багато. Так. Карта башня. Башня, вона дає якесь розрушення. Башня у нас часто, знаєте, вона зносить все під корень. Це може бути якась травматична ситуація. Обережно, щоб це не був, да, якщо якийсь цей скандал або ще щось, то тяжко буде потім назад повернутися, тому що це буде дуже жорстко. От, і по башні треба, це може бути якась операція, наприклад. Може, ви чекаєте з операцією, вам пропонують, ви кажете, так, почекай, я не готовий. Да? Може, це буде якась зміна дуже сильно кардинальна в вашому житті, і ви будете підготовлюватися до цієї зміни. Може, це переїзд, часто башня – це в нас дім, так, будинок. Ви переїжджаєте, наприклад, кудись, ви приймаєте це рішення.
І зважене воно прям буде конкретно. Башня — це іще... Ну, башня — це часто у нас іде, да, якась прям така трансформація для того, щоб побудувати абсолютно новий замок. Да? Ви щось очищаєтеся, позбуваєтеся. І ще карта. Шестірка пентаклів. Ну, по-перше, це буде справедливо. Да? Ви, може, тут будете розривати навіть відносини з якимись людьми, відмовлятися від чогось, да? Ви будете виплачувати тут якісь гроші. Це може бути розлучення, наприклад, до якого ви дуже довго йшли, і ви тут будете там виплачувати чи отримувати гроші. Всі отримують по заслугах. Якщо тут хтось просить у вас допомоги, обов'язково протягніть руку допомоги. Якщо вам потрібна вона, то також так вам поможуть. Я хочу ще одну карту вам, раки. Чим же це у вас закінчиться ця башенька? Справедливість. Нам те же саме виходить, просто в старшому аркані. Справедливість. Так? Будьте чесними з собою і чесні з вашим оточенням. Тому що тут все буде так по причинно-наслідкові зв'язки, вони будуть підтримуватися, і все буде по законам Всесвіту, по суті. Може тут і адвокат якийсь бути, да? Можуть якісь вам виплати, наприклад, приходити після якогось судового процесу, може вас там хтось вдарить вашу машину, так? Буде якийсь момент. Але все по справедливості розрішиться. І оракул для раків. Оракул на грудень 25-го. Прийми любов, вам карти кажуть. Прийми. Да? Дивіться, ви самі, по-перше, і варите цю любов. І приймайте так, насолоду, приймайте любов, то, що вам от, може, таки вам це треба прийняти, да? То, над чим ви думаєте, чи от цей туз пентаклів, да? Що ви думали, треба воно, не треба, приймайте. Якщо ви відчуваєте, що це через любов, що це через світлі енергії, обов'язково це приймайте. Так що так, такі у вас вийшли карти, дорогі раки. <laughs> Бажаю вам прекрасно провести цей місяць, тому що він у вас буде досить такий серйозний. Напишіть мені обов'язково в коментарях, як у вас карти програються. Так, і обов'язково підписуйтеся. Ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!